Якщо ця моська плаче, то це може означати лише одне. У мене ще одна перемога. У мене зафіксований візит в університетську клініку у відділення неврології в Heidelberg не на кінець року, а на 25 березня. І лікарка похвалила, сказала, що лист складений дуже грамотно, дуже грамотно. Прям казала, що прям супер круто складений лист. Лист складала я, якась дівчинка, <laughs> яка дуже добре знає, що з ним.